Усім привіт! Продовжуємо таким собі настроєм теревеніти про парфуми. Я хочу відповісти на питання тегу, який зняла Оля Парфуміста та Іра Ласауца. Побачила я цей тег у Олі Ольфатіво. Вона підтримала. Перероблені питання Олі Парфумісти мені дуже сподобалися. І взагалі послухати від парфманьяків, що у них най-най те чи інше, дуже цікаво і взагалі дізнатися про багатьох парфблогерів саме завдяки тегу дуже зручно. І давайте почнемо нашу парфумерну гру. І перший аромат найулюбленіший. Найскладніше питання, бо виділити один аромат майже неможливо. І все ж таки я намагалася це зробити. Просто логічно так передивившись питання, думаю, ну там можна згадати одне, там друге, а серед улюблених нехай це буде Nasomatto Nudiflorum. Цей аромат для мене особливий. За рахунок своєї нетривіальності. От він такий дивакуватий, доста специфічний може бути для кого. Такий солодкувато-квітковий, то дуже е, жирний жасминчик. Ми згадували про цей аромат от з останніх відео, це саме на добірці зі шкірою з Олею. Виразний, насичений. Ну і оці якісь лісні, дивакуваті, землисті, зелені мотиви, саме оця ізобутилхінолінова шкіра зелена. Тому Nudiflorum, як улюблений, це так формально, але в п'ятірку, гадаю, він точно входить. Далі буде також про улюблене. Другий парфум найтихіший. У мене таких ароматів особливо нема, навіть ті, що відчуваються ближче до тіла, вони все одно, все одно відчутні. І назвати прям його якимось тихим, у мене таких ароматів нема. Є такі не дуже довготривалі історії, як одеколони. Але теж знайшла аромат від українського бренду Popidtynom «Червона жижа». Можливо, він зараз так само називається, бо там назви змінюються періодично. «Червона жижа» – аромат про корицю переважно. Тут кориця і якась от така віддушка яблучного штруделю, може. Такого запеченого, духмяного, о, десь там навколо цієї кориці, але кориця тут дуже виразна. Таке максимально реалістичне втілення, от прям пакетик з корицею, воно так пахне. Але недовго. От ним можна просто обілятися, і через там хвилин сорок я вже майже не буду його від себе відчувати. Але це класно. Дуже люблю запах кориці, просто обожнюю, і так вдома на ніч собі напшикатись, ну або просто на якусь вечірню прогулянку у холод він буде якось, мені здається, впевненіше сидіти. Можна спробувати. Бо найгучніший аромат. Без сумнівів, Amouage Imitation. Його, до речі, обрала як найгучніший парфум також Оля Ольфатіво.
Бо це безпрограшний варіант. Якщо ви хочете звернути на себе увагу та просто перекричати парфумом усіх навколо і пахнути при тому розкішно, от, будь ласка. Його теж, до речі, можна назвати як одним з улюблених парфумів. Взагалі на Амуажі звернула увагу саме після нього. Тут смородиновий лікер, тягучий, він не засолодкий, він надає цього холоду, і аромат сам по собі наче світиться. Тут є сучасні альдегіди, вони зовсім не милкі, але надають оцієї щільності і ладан. Мене так тішить, коли аромат дуже красивий і дуже відчутний, насичений, от прям пахтить, шлейфить, заповнює собою простір. Розумію, воно не завжди буває доречно, але найулюбленішими ароматами хочеться пахнути якомога довше, тому ти їх і оновлюєш, і часто ними користуєшся. Довготривалі історії вони бувають за рахунок як те саме амбродерево чи якісь мускуси. А це просто безмежно красиво. Який флакон? Перший і не останній Амуаж. Взагалі Амуажі дякую, але Imitation саме своєю самобутністю дуже, мені здається, відрізняється. Найдорожчим парфумом можна було б назвати дуже багато яких, але враховуючи, що я постійно слідкую за барахолками, які де знижки, вхопити з рук там, або обмінятися, ну таке. І так подумала, порівняла ціни. До речі, можна було б сказати, що Imitation також. Але я бачу зараз, які на нього бувають знижки, і згадую, за скільки мені його подарували, і це дійсно, ну, ціна на тисячі чотири-п'ять менша зараз. Ну, типу, зараз можна придбати дешевше. Але є один красунчик, це Tom Ford Oud Mineral. Аромат про море, улюблений взагалі. Краще, ну як, хтось тут може відчувати якісь бинти і все таке, але він такий насичений, такий прям уф, мощний. Це просто солоне море. У мене саме з ним відчуття, наче дуже багато каміння навколо, прохолодного каміння, яке це море омиває, бо він дуже такий от освіжаючий. Аромат знятість, до речі, під питанням, бо його, можливо, поновили. Це треба шукати, уточнювати. Колись його точно знімали, він досить рідкісний, мало хто продає, з рук отак от натрапити, ну, неможливо, я не бачила. І ця сотка також була придбана дуже давно. Мені його подарувала мама. Такий омріяний аромат моря. Такі аромати з часом стають безцінними, коли вони знімаються, от як старенькі лютанці, і просто всі за ними бігають. І, до речі, як сіль, його дуже приємно носити і восени, бо він має дуже такий впевнений стержень, особливо під дощ. Дуже цікаво лунає. Найдешевший. Дякую Марина Імбир, що познайомила мене з цим брендом. Колекція Guipure, я вже розповідала про ваніль і ланг.
Парфуми по двісті гривень. двісті, двісті п'ятдесят, триста, ну максимум чотириста можна десь там натрапити в магазинах. Але якщо ви будете купувати з рук на барахолках, то це взагалі копійки виходять за сто мілілітрів. Здалеку виглядає симпатичніше, ніж отак от зблизька ці пластикові кришечки. Але щодо вмісту, от чорний флакон – це а-ля Dior Poison Hypnotic, а це як ванільний ліс Лютанса, але сучасний. Ще знаю, у артизанів є ілангова ваніль, але я її не слухала. А так частіше порівнюють саме з Лютансом. Ну, от просто супер. Прекрасні марципанові білі квіти, не скачуються у якусь неприємну базу. Просто аромат поступово стає тихішим. Багато хто зауважує, що легше його носити, ніж той самий Гіпнотік. За двісті гривень просто чудові парфуми. Взагалі, за що ми платимо? За бренд, за ім'я, парфумера, маркетинг – це таке діло. І дійсно можна купувати недорогі флакони, які мають гарну якість і приємно пахнуть. От як воно. Хоч аромати на тему, але все одно приємні. Найдивніший парфум. Їде до мене один дивакуватий артизанчик, але сьогодні я вам розповім про ці два, ну як, Metallic Tom Ford особливо не зупинятимусь, бо оглядатимемо його з Мариною Імбир там в майбутніх відео. Просто скажу, що це найдивніша гурманіка і найдивніші альдегіди, просто які я тільки чула. Тому відкладу. А зупинюся я саме на Елдо від Левантику. У мене був тут скільки п'ятірка, вже половина залишилася, бо періодично користуюся, він дуже дивакуватий. В перекладі «Син бога рису та цитрусових». Присвячений Філіппінам. І такий дивакувато приємний. По-перше, нота рису, так. Він гостренький, він дійсно цитрусовий, він такий свіжопряний скоріше. Але ця така специфічна солодкавість, легка пудорка, взагалі заміс такий дуже великий, багатокомпонентний, і от наче переливається. І важко якби розділяти теж на ноти. Певна лактонність також в ньому присутня. Взагалі рідко зустрічається нота рису в парфумерії, і це завжди незвичайно. Ну як, те, що заявляють в піраміді, не завжди відповідає дійсності, і це якби люди орієнтуються на відчуття, і щоб якось сформувати спільні враження та направити, чим нам воно повинно пахнути. Але ноту рису дійсно часто можна уловити. Теж вона така злегка пудрова, просто треба зносити цей відливант і зрозуміти, чи потрібно воно мені. Просто якась пряна, цитрусова, солоденька, трішечки молочно-квіткова історія. Це незвичайно, якщо вас зацікавить цей аромат, спробуйте. Дуже м, такий популярний і відомий. В цьому щось є.
Кого зацікавило, чи хто пробував, обов'язково напишіть, які у вас враження від цього аромату, бо я поки вагаюся, потрібно чи ні. Наступний аромат, з яким у мене найдивніші стосунки. Нехай це буде Black Orchid. У даному випадку він мені подобається, але щоразу його наносячи, мені здається, що я пахну дуже впізнавано. Тут більше питання в тому, наскільки часто він зустрічається і в певний період, як довго він лунав на вулицях. Останнім разом, коли була в Румунії ще минулої осені, ми там перебували тиждень, був фестиваль, вистави усілякі, і просто майже на кожну виставу хтось приходив в Black Orchid. Можливо, це була одна людина, я не знаю, але прям заякорився цей аромат з Румунією. Я пам'ятаю, зайшла там в якийсь парфумерний магазин, нанесла цей Black Orchid і розумію, блін, який він класний, який він шершавий. Ці грибочки, цей підвальчик, і воно таке а, текстурне, він наче той оксамит, і такий холодненький, і квітковий. Такий красивий аромат, але просто стоїть. Тому стосунки складні. Чи є у вас в колекції такі аромати, які ви сприймаєте попсовими? Бо в моєму випадку, поки з Black Orchid саме такі стосунки склалися. Зараз він дійсно не попсовий, рідко зустрічається на вулиці. Тим не менш, певний період всі ним користувалися, і у мене прям якось закарбувалося, що це щось дуже впізнаване. Треба якось відходити від тих стереотипів, користуватися тим, що подобається, і все. Наступний аромат – це найгарніший флакон. Довго думала, чесно, от з цим прям важко. Думаю, можливо, артизани, оцей, про який я потім в кінці згадаю. Мені подобається від Етро ці ажурні флакончики, що в парфумованій воді часто зустрічаються. Тим не менш, вирішила виділити Womanity від Mugler. Мало того, що я просто захоплююсь втіленням цієї ідеї, щоб створити жіночність якоюсь такою складною гурманікою. Оце дійсно інтелектуальна гурманіка, якщо говорити. Вона солена з одного боку, дуже деревна, тут інжир, інжирний листочок, ем, сам плід, наче так є там в піраміді. Такий собі горіхово-молочний, трішки солоденький, солений і ягідний, наче. Я гадаю, що це потрібно всім. Не знаю, чи всі б користувалися, але він неймовірний. І сам флакон, колір рідини, срібло, цей ланцюг, обличчя. І наскільки візуал також відповідає наповненню. Просто Любов. І далі аромат, який найчастіше ношу. В даний період я зняла от попереднє відео буквально, де розповідаю про осінній гардероб, і прям є цілий блок ароматів на повсякдення, яким я часто користуюся. Але є один, зараз розкажу, коротше кажучи, це жасмин цигарки від Елдо. Він такий чіловий, розслаблений, трішечки, можливо, бруднуватий для когось, екстремально для мене ні. Мені тут переважно такий чайний фруктовий жасмин з вологим тютюном. І оця фруктовість його абрикосова, м-м, здавалося б, отака легка квітка, все одно, наскільки у Елдо вона характерна. А найбільша гордість – це дівчина на шпильках. Найбільша бажанка. Навіть мріяти про нього не могла, бо аромат знятий, рідкісний, і ще його виклали за невелику ціну. Просто дякую, що ну, таке також трапляється. От він такий деревний, медовий, лавр, спеції, ця димка ладана, трішки лісний. Говорячи про улюблений аромат, зараз я б назвала його і ніколи б не подумала, що колись на нього натраплю, на старий флакончик. Напевно, аромат ближче до сходу, так, східний аромат, і в найкращих традиціях бренду. А найяскравіший та найпозитивніший, я згадала в попередньому відео, це, напевно, от аромат свята, щастя, посмішок, який буде постійно мене надихати, це Магадес Марія Люкс. Але для цієї добірки я ще хотіла б виділити iStar, улюблений багатьома фланкер, мій, напевно, улюблений фланкер, чесно кажучи. Пам'ятаю, хотіла його, давно хотіла, і коли ми вперше зустрілися з Юрою Ukrainian Fragrance Community, вперше на сліпих затестах його послухала. Ну і потім, якби після зйомочок, там, чи нанесла я собі на руку, не пам'ятаю, але з тих пір думаю, ну все, треба. А саме його часто викладають на барахолки, тому просто хапайте. Це улюблена пінаколада. Мені подобається, що ця пінаколадна історія, вона у міру солодка, хоча доста. Тут є і ананас, і кокос, от він такий фруктово освіжаючий і разом з тим парфумерний. Характер янгола відчутний. Тому абсолютно цей аромат також втілює в собі позитив, і що подобається цей флакончик, ця зірочка, вона стоїть. Бачила, що туалетка класичного янгола стоїть, і ця, і це дуже зручно насправді. Ох, найбільш меланхолійний аромат. В попередньому назвала декілька такої осінньої журби, аромат от з таким гнітучим настроєм, але нещодавно, декілька днів поспіль, я носила сяючі ночі, можна так перекласти, Сержа Лютанса.
Що про абрикоси, квіти білі, медовість, але ця медовість, вона зовсім не солодка, тут взагалі нуль цукру. Я б сказала, що це аромат сумних літніх вечорів. Наступний – це найстаріший флакон в колекції, що у мене взагалі зберігся. Та-да-да-дам! І це Starry Night від Montale. Аромат про таку пекучу, кисленьку троянду, мускуси і трішки лак для волосся. От саме так він мені пахне. Колись просто обожнювала. Дев'ятий клас. Натрапила на корнер з Монталем. У мене був Rose Musk, Rose Musk Intense, Cafe Intense, Starry Night. Зараз Starry Night не користуюся, от думала, можливо, зробити до нього якийсь підхід. Ні, от дійсно, залишається в носі, потім все від нього пахне. Захімозний він мені зараз. Залишився у мене тільки Chocolate Greedy. Travel, його люблю, ним інколи користуюся. Весною, ні, не весною, осінню, взимку там приємно. І тут, до речі, не так вже й багато, десь приблизно так. Ну, тобто, користувалася, від душі користувалася. І нарешті ми переходимо до найулюбленішого напрямку або напрямків. Думаю, можливо, троянди. Люблю троянди різні, взагалі все одно просто троянди. Потім, ну, якось обмежуватися просто однією квіткою не хочеться, хоча теж буває в різних проявах. І так, проаналізувавши свої смаки, зрозуміло, що найбільше люблю саме лісні. Запах лісу, якийсь там мох, ґрунт, дерево, листочки, от все навколо. Аж три флакони я принесла, що втілюють цю атмосферу, але розкажу про один, бо про богему від Mona di Orio та Крижана земля Артизану ми згадуватимемо так з дівчатками пізніше трішечки. Timbuktu. Слухала його з цікавості у сучасних версіях, він спрощений, але от якась така база, впізнаваний характер залишається, залишився точніше. Бо це найбільш е, дивакуватий ветивер, який я взагалі чула. От він не дуже такий горіленький, він не занадто зелений, тобто він деревний, міцний, але такого диму в ньому нема. Тут наче відтінили саме ці зелені сторони, і трішки він такий оздоблений зеленою шкіркою манго. Манго так відверто не відчувається, але от саме ця зелена шкірка взагалі без м'якоті, от вона тут є і дуже виразна. Також його можна віднести до ароматів лісу, оця якась кисленька і фруктовість, дерево та зелень. Мені цікаво, що там ще є в піраміді, треба подивитися, можливо, щось що дає оцю дивакуватість плюс, але взагалі артизани вміло роблять дивні і дуже красиві речі. Типу вони парфумерні. Нема якихось виразних конкретних нот, що от прям пруть і в'їдаються. Все отак от дуже збалансовано, гармонійно, але разом з тим прям от нішенька. Ну і як аромат лісу, теж Timbuktu я б віднесла у ту сторону. Найбільша бажанка. І тут важко, бо є такі, ну, знаєте, нездійсненні мрії, якісь дорогі флакони, Кіліан, який знятий Serge Lutens, чи взагалі рідкості, певні знятості. Але якщо є певна бажанка, такий аромат кохання, і от прям кортить от зараз, тут і зараз, і він коштує плюс-мінус недорого, то, звичайно, з можливістю його купую. Як, наприклад, Between Us від Otaki. Оце ношу від Левантики, розумію, що треба, просто закохалася. І як ніколи саме восени користуватися ладаном з манго. Манго не тропічно обіграний, а оце якась така серйозна, міцна, деревна, зелена, ладанна історія. Це дуже цікаво. Також, до речі, з українських брендів я мрію про Freedom, про Urban Petunia. Хочу їх саме в великих флаконах мати. А так взагалі багато. От згадаю Vetiver Oriental від Serge Lutens. Саме от в такому випуску. Я бачила у Анни Соколової, до речі, він є. Важко натрапити. У дзвіночках є або сучасні, але знову ж сучасні вони не такі, вони прям дуже амброві, як на мене. Відрізняються, коротше. Є у мене декілька криваво-пачульних троянд, що дуже хочу, таких нуарних історій. Від Фрідеріка Маля, от саме те, що робив Жан-Клод Еліна, багато бажанок таких природньо, ну, природних, легких, тендітних природних історій. Амуажі. Дуже хочу Fate і Epic. Оце прям дві бажанки, от must have в першу чергу. Лірік потім я б купила, ну і щось з сучасних більш. Broken, до речі. І, ну, напевно, все, отак от, щоб згадати. Наступним відео вийде тег. Я бачу, що лайки насправді дуже легко збираються, і коли я сказала в попередньому відео, ну давайте зберемо сто вподобайок, і я буду викладати ось це, що зараз. І просто за декілька годин вже сто, сто сорок, думаю, опа, а так можна було? Давайте під цим відео зберемо двісті вподобайок, і я викладатиму тег, який ми зняли з Мариною Імбир та Олею Ольфатіво. До речі, там фігурував один український бренд, про який я згадувала, що вів сторінку не російською, але деякі пости, саме описи до ароматів були російською.
Ну, а там ціни і нові дописи українською нормально. Я написала і кажу, що я про такі бренди не хочу згадувати, але до того ми відзняли цей тег, і я кажу дівчатам, що робити? Вирізати чи там писати якийсь дисклеймер. І от мені скидують, що цей парфумер, якби, не знаю, чи прислухався він, чи це таке його рішення було, виклав новий допис з оновленими деякими ароматами, і саме назви, наліпки до цих парфумів були українською. Думаю, ну, приємно, приємно, дякую. Не знаю, чи буду я надалі згадувати про цей бренд, бо ці дописи ще існують, і вони були створені після повномасштабки. Але вирізати вже не обов'язково, то якщо він лунатиме, то буде не крінжово. Бо, чесно кажучи, трішки заморачилась. Думаю, блін, ми всі втрьох відповідаємо на одне питання по черзі. І якщо одне питання я дівчат відповідь виріжу, це якось буде дивно, але, звичайно, це питання принципу, і ми б це, цей момент узгодили б між собою, просто щоб на відео це не виглядало якось дивно. Відео нехай залишається, а кожен робитиме свої висновки і у всіх свої цінності, принципи. Тому аналізуйте та вирішуйте для себе. Усім дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і до зустрічі у наступному відео. Бувайте! І тепер мені треба буде дотягнутися. <laughs>